Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений у дві тисячі двадцять шостому році винищувач Міг двадцять дев'ять став символом модернізації українських повітряних сил. Цей легендарний радянський літак четвертого покоління отримав нове життя завдяки масштабним технічним оновленням, що відповідають сучасним вимогам війни та високотехнологічним стандартам НАТО. Українські інженери у співпраці з міжнародними партнерами вдосконалили не лише авіоніку, а й системи управління, навігації та озброєння. Основна мета модернізації – забезпечити перевагу в повітрі, підвищити бойову ефективність і виживання пілота у складних умовах бою. Новий Міг двадцять дев'ять отримав інтегровану систему керування польотом із цифровими обчислювальними модулями, що дозволяє значно швидше реагувати на загрози. Сучасний радар з активною фазованою антенною решіткою забезпечує виявлення цілей на великих відстанях і одночасне супроводження кількох об'єктів. Кокпіт пілота став повністю скляним, з кількома багатофункціональними дисплеями, індикатором на лобовому склі та новою системою шоломного наведення цілей. Це забезпечує максимальну зручність управління та швидкість прийняття рішень у критичних ситуаціях. У конструкції літака використані полегшені композитні матеріали, що зменшили вагу та підвищили маневровість. Двигуни А Д тридцять три модернізовані, мають підвищену тягу та знижене споживання палива, що дозволило збільшити дальність польоту та тривалість бойових місій. Міг двадцять дев'ять дві тисячі двадцять шостого року здатен нести нові високоточні ракети класів повітря, повітря та повітря, земля, у тому числі керовані боєприпаси українського та західного виробництва. Також додано інтеграцію з безпілотними системами, що дозволяє виконувати розвідувальні або ударні завдання в координації з дронами. Особливу увагу приділено захисту. Новітні системи радіоелектронної боротьби, оптико-інфрачервоні пастки та автоматичні засоби постановки перешкод роблять літак стійким до сучасних засобів ураження. Підвищено рівень безпеки пілота, встановлено катапультну систему нового покоління та броньований кокпіт. Завдяки цим змінам модернізований Міг двадцять дев'ять став гідним конкурентом навіть п'ятого покоління винищувачів, залишаючись при цьому значно дешевшим у виробництві та обслуговуванні. Міг двадцять дев'ять дві тисячі двадцять шостого року – це приклад успішного поєднання радянської інженерної бази з сучасними технологіями, що дає Україні потужний інструмент захисту свого неба. Його поява на службі українських В П С демонструє прагнення держави зміцнювати обороноздатність і зберігати контроль над повітряним простором навіть у найважчі часи.